Всім привіт! І так, можете не протирати монітор, це не залишкове зображення минулого випуску. Я дійсно вирішила записати два відоси за один тиждень. Оце так працьовитість! Прошу підтримати лайком та підпискою. Причин чому насправді декілька. По-перше, на наступному тижні покажуть iPhone і не буде нічого крім них, так що я, мабуть, одразу після презентації сяду і запишу собі перші враження. А по-друге, з'явився терміновий збір на мавік з тепловізійною камерою на Донецький напрямок. Залишилось пару днів і менше половини, і я впевнена, що ми з цією задачею можемо впоратись. Ну реально, кожен по гривні закинув і готово. І нагадую, маленьких донатів не буває. Закинув – обняв. Не закинув? Ну, подивись ще ролик, подумай, в тебе є ще трохи часу поміняти своє рішення. І нумо до новин, Ноталка звітує. Знаєте, як воно буває? Ніби все хорошо в житті, а прибідняєшся. Ну бо що люди подумають, та й взагалі так якось спокійніше та зручніше. Не знаєте? Ну то повчіться у Apple, бо от у кого-кого, а в них навченість особового складу та тактика застосування в подібних справах на недосяжному рівні. На презентації розказують, що в iMessage вже майже мільярд користувачів, і це чи не найпопулярніший месенджер в світі. А потім хоп, і вже жаліються на те, що в Європі iMessage майже ніхто не користується. Невже щось трапилось? Звідки така скромність? А справа в тому, що єврочиновники почали розгляд закону Digital Markets Act, в рамках якого вони хочуть зобов'язати компанії відкривати доступ іншим гравцям ринку до популярних продуктів. І як ви вже, мабуть, здогадались, Apple взагалі не хоче iMessage на Android. Здавалося б, чим погано, більше користувачів, більше популярність, але ні, ми маленькі, ніхто не користується, навіть ем ем ески популярніші, від'їбіться, please. І тут така справа, я не знаю, чи Apple хтось доповідав, але на цьому тижні вийшов додаток Beeper, що має здійснити мрію чи не кожного користувача смартфону і об'єднати в собі одному всі можливі месенджери. Telegram, Instagram, WhatsApp, Twitter, Signal, ес ем ес, Discord, Facebook та iMessage. Один додаток, що правити всіма. Він найголовніший. Він збере всіх разом і заключить в темряві. Ну, точніше, в бета-тестуванні. Воно поки що закрите. Та якщо вдасться отримати запрошення, то у вас дійсно запрацює майже повноцінний iMessage як на Windows, так і на Android. Єдине, що доведеться довіритись розробникам і ввести свій пароль від Apple ай ді. Але тут же ви самі вирішите, що вам важливіше. Якась там примарна конфіденційність чи реальна зручність. Не здивуюсь, якщо Apple, прикриваючись збереженням даних користувачів, закриють лазівку, через яку Beeper працює, як тільки він вийде з закритого бета-тесту, а можливо і ще раніше. В будь-якому випадку ідея об'єднати всі месенджери дуже топ. Залишилось тільки Viber докинути, там Дуже важливі рекламні розсилки, я без них ніяк. Розробникам Beeper моя повага, сподіваюсь, рано чи пізно і за допомогою чиновників, що надавлять на корпорації, в них вийде реалізувати свою концепцію. І, до речі, якщо у вас теж є ідеї, як спростити життя користувачів, не відкладайте їх, бо зазвичай найцінніше це саме ідея, а всьому іншому можна навчитись завдяки найбільшій платформі ай ті-курсів в Україні GoIT. Заходите на сайт і одразу бачите, де можна зробити краще, можливо, у вас сидить веб-розробник і саме час випустити його на волю. Реєструйтесь за посиланням на безплатний марафон в GoIT і перевірте, чи зможете ви стати айтівцем. І спойлер, скоріш за все так, бо на початку навіть знання математики не потрібне. На семиденному марафоні ви приміряєте на себе професію фронтенд-розробника, вивчите теги мови розмітки ейч ті ем ел і мови стилю сі ес ес, створите власний сайт резюме, поспілкуєтесь з однодумцями та головне, зрозумієте, чи це взагалі ваше. Бо професія, хоч і високооплачувана та затребувана, але якби всім підходила б, то в світі було б п'ять мільярдів айтівців. Усі заняття проходять вечорами, тож не доведеться відволікатись від основної роботи чи навчання, хіба що, можливо, пару серій улюбленого серіалу доведеться глянути пізніше. Як на мене, невеличка жертва за те, щоб, можливо, розпочати свій шлях в ай ті. Так що переходьте за посиланням в описі, реєструйтесь на безплатний марафон від GoIT та спробуйте нарешті, що воно таке то ай ті, про яке всі говорять. Baldur's Gate три – феноменальна гра. І це зараз не моє рев'ю, бо я до неї ще таки не добралась, а відчуття на фоні того, що за останній час це чи не єдина гра, що сформувала аж таку кількість інфоповодів. Ну бо в якій ще грі тебе всі хочуть? Можна переспати з ведмедем, за лічені хвилини заромансити все, що рухається, і попросити когось облизати ноги і зробити це самому. Game of the Year, десять із десяти, ідеал і оце все. І тут, як грім серед ясного неба, виходить голова Larian Studios Свен Вінке і заявляє, все це баг. Ні, він не про можливість облизати ноги, це, слава Богу, в нас не відберуть. А що через помилку в коді персонажі вийшли занадто хтивими. Каже, деяких ми вже пофіксили, а деяких відремонтуємо найближчим часом. Типу, вибачте, що так вийшло, ми хотіли стимулювати в грі справжні відносини, а не порнофільм. Вірю, звісно ж вірю Свену, вірю, що це хтось там з програмістів після років відкритого тестування налажав з кодом, а не в те, що Larian спеціально вибудувала безпрограшну стратегію просування, використовуючи секс як інструмент. Ні, такого не може бути. Отак живеш, живеш, тебе всі хочуть, а потім в один день виявляється, що це баг. От ви б хотіли опинитись в такому світі? Я б точно ні.
Пам'ятаєте часи, коли у Intel було все погано? Здавалося б, все позаду. Компанія зробила висновки, ніколи в житті не повторить своїх же помилок і буде намагатися кожного разу випускати найкраще з того, що може. Ага, щас! Зустрічайте Core ай дев'ять сто сорок дев'ять нуль нуль K. І це, це тупо сто тридцять дев'ять нуль нуль K з частотою шість гігагерц та продуктивністю, що на три-вісім відсотків вище за попередника. Звісно, все це поки що попередні тести, і, можливо, на релізі в жовтні дотягнуть аж до десяти відсотків приросту, але це не точно. Робиш новий сокет на два роки, випускаєш під нього однакові процесори з різним маркеруванням. Старий добрий Intel повернувся, з чим усіх і вітаю, особливо шанувальників ей ем ді. Але не подумайте, що якось хейчу. Наприклад, в ай п'ять додадуть ще трішки ядер, і вони ще більше наблизяться до ай сім. Бачите, є й хороші новини. От часто чую, що Apple то ніби техніка для багатих, і якщо зі смартфонами я згодна, то в планшетах і ноутбуках це зовсім не так. Щоб в цьому пересвідчитись, достатньо подивитись на конкурентів по ціні того ж базового Air чи iPad. І сюрприз, зазвичай там щось плюс-мінус те ж саме, але на Вінді Android. Звісно, з прошками ситуація трохи інша, але то окремий світ ноутбуків для дійсно багатих. І здавалося б, раз так, то нащо щось змінювати? Але інсайдери кажуть, що Apple хочуть засунути свій писок туди, де його ще не було. В бюджетний сегмент. Зараз в США в ніші для навчання кайфують різноманітні хромбуки, але вже за рік ситуація може змінитись. За інформацією DigiTimes, Apple готує MacBook з цінником в п'ятсот-шістсот доларів. І це буде не черговий price drop на Air ем один, а нова модель. Основні вимоги від начальства – економити на всьому, окрім матеріалів корпусу. Він має залишитись металевим, все інше під ніж. Подивимось, що в них вийде, але впевнена, що якщо або коли подібний MacBook вийде, він тут же відвоює собі величезну частину ринку. Уявіть себе на місці американського школяра. Пластиковий хромбук чи металевий MacBook? Та хулі тут думать? Колись вони вбили містера Скріпочку, і це зійшло їм з рук. Безвісти пропала Кортана, і всі знов зробили вигляд, що нічого не відбулося. І тепер вони прийшли за тим, що нам дійсно дорого. Після двадцяти восьми років сумлінної праці Microsoft вирішили вирізати з Windows WordPad. Додаток більше не отримуватиме нових функцій, а з черговим оновленням його повністю видалять. З системи зникне нативна підтримка текстових файлів в форматі ар ті еф, док та о ді ті. Обідно. Бо було дійсно зручно, не всі працюють з текстовими файлами і тримають на компі Word. Часто треба просто відкрити документ, щоб його прочитати. І тепер для цього прийдеться його завантажувати в Google Docs чи хмарний офіс, і це явно більше, ніж два кліки, як в випадку з WordPad. Ну а чим він їм заважав? Ба Дідушка сидить, нікого не чіпає, взяли вбили. Очередное свидетельство. В якості невеличкої компенсації вже в найближчих оновленнях Microsoft перестануть зайобувати користувачів рекомендаціями встановити їх самий кращий в світі браузер. А пошук та віджети нарешті використовуватимуть для відкриття посилань браузер за замовченням, а не Edge, як було раніше. Єдине, але нас це, скоріш за все, не стосуватиметься. Microsoft впроваджують зміни не з власної волі, а під тиском Єврокомісії, тільки для Європейської економічної зони. Плак. Цікаво, а чи перестануть інсталяційний файл Chrome позначати як шкідливий? Чи то вже тільки після чергового судового позову? B M W показали нову броньовану модель сьомої серії. І здавалося б, нащо воно надо, ми ж тут не автоблогери в кінці кінців. Але мене в цій тачці зацікавив один момент. І ні, це не вбудований вогнегасник чи автономна система подачі свіжого повітря, а заявлений захист від дронів камікадзе. Ну тобто уявіть, наскільки сильно наша війна вплинула навіть на автовиробників, бо якщо раніше вони хизувались захистом від бомб чи стрілкотні, то тепер від Еф Пе Ве. До чого довели європейців пан Стерненко та хлопці Зе Ес У? Впевнена, у нас такі машини користуватимуться неабияким попитом серед любителів купляти барабани в бомбосховища. В Китаї жінка перекусила протикрадіжний кабель та винесла iPhone з місцевого Apple Store. Когось в цій історії дивує міцність її зубів, а мене дивує геть інше. Вона обрала iPhone чотирнадцять плюс. Ну, тобто ти можеш перекусити шнур, на шару отримати будь-який iPhone і при цьому обираєш плюс. Та що з тобою не так? Якщо подумати глобально, то щось пиздити з Apple Store максимально тупа ідея, бо девайс залучать, а тебе знайдуть за Find My. Цей раз не став виключенням, вже за півгодини злодійку затримали вдома і тепер її чекають зниження соціального рейтингу та тюрма. Тюрма, де всі питатимуть, якою зубною пастою вона користувалась, і насміхатимуться. Ну, бо, бля, iPhone Plus. Ілон Маск анонсував додавання в соціальну мережу, раніше відому як Twitter, ну реально, їбали її іксом називати, відео та аудіодзвінків. Цього, звісно, дуже не вистачало, ну бо де ще поспілкуватись в аудіо-відео форматі, як не в колишньому Твіттері. Впевнена, дзвінки будуть настільки ж популярні, як і сторіс в Телеграмі. Але хочеться Маску зробити з соцмережі щось на кшталт китайського вічату. То й не заважатимемо. Як на мене, головне, щоб геній не забув додати можливість повного відключення голосових функцій. Пам'ятаєте, Xiaomi додали в список компаній, що підтримали війну, і це абсолютно ні на що не вплинуло, хіба що Викликало у прихильників компанії питання «за що?». Так от, якщо питання все ще залишилось, то от вам чергова відповідь. Xiaomi не тільки не вийшли з Росії, а й розпочали повноцінне співробітництво з Руснею, випустивши умний дисплей з вбудованим еф ес бешником, якого іноді помилково називають голосовим асистентом Аліса. І так, це лише перший спільний продукт. В подальшому планується ціла лінійка, в якій за хард відповідатиме Xiaomi, а за софт Яндекс. Розумію, що на справжніх фанатів найлучшого бренду ця інфа навряд чи вплине при виборі наступного смартфону чи фітнес-трекеру, а для всіх інших, як то кажуть, думайте. З виходом iPhone п'ятнадцять Apple не тільки вперше відмовиться від роз'єму Lightning, але й від шкіри. Відтепер в кейсах її замінять на матеріал Fine Woven, що на дотик нагадує шерстяні вироби. Тренд насправді не новий. Ті ж автовиробники вже років п'ять потихеньку замінюють шкіру для оздоблення на шерсть. Але там вона, як правило, натуральна, а тут синтетична. І типу логічно, кейс смартфону точно частіше контактуватиме з брудом, піском і, головне, вологою, і його треба зробити стійкішим, ніж автомобільні сидіння. Але є нюанс. За інформацією інсайдерів, Fine Woven не вологостійкий. Матеріал доволі легко намочити, і вода може залишити на ньому плями та розводи, прямо як і на шкіряному кейсі. Так, синтетичну шерсть, на відміну від шкіри, можна помити милом і повернути майже до оригінального стану, але, блін, постійне обслуговування кейсу за сто баксів – це, мабуть, не те, чим я хотіла б займатись. І вам не почулось. Інсайдери кажуть, що Fine Woven кейси здорожчають з сімдесяти до ста дев'яти доларів. Така от інноваційність за ваші гроші. Але є один момент, за який я згодна доплатити. Якщо грані шерстяного чохла будуть хоч мінімально м'якішими і отвір навколо ю ес бі роз'єму не різатиме мізинчик, Apple може вважати, що продали мені один чохол. Хороший старт для них і непогане закінчення для цього випуску. Тицяйте лайки, закидуйте на зе ес у, підписуйтесь на Patreon, ставайте спонсорами каналу і побачимось після презентації Apple. Всіх обняв.